Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ще навесні Путін анонсував створення якоїсь буферної зони на території України, щоби убезпечити Білгородщину від обстрілів. Зараз виглядає так, що на Курщині уже створюється буферна зона перва, певна, але уже по інший бік кордону. Я навіть зачитаю повідомлення, які от просто сьогодні зранку з'являються. Декілька Б П Л А атакували Воронежську область, в Курській області безпілотники постійно. Населення міста Суджа повністю, майже повністю евакуйоване. В районі ведуться обстріли, намагаються сили Росії не, не підпустити українські сили, власне, до самого міста, е, <laughs> значить, взято Дар'їно, Сверд... Свердлікова, Гоголівка, Гончаровка, це пишуть російські ЗМІ. Ну і воєнкор Котьонок дуже жаліється, а куди подівалися ахматівці, тому що тиждень тому вони у цій самій Суджі виконували, танцювали лізгінку і стріляли в повітря, а як тільки щось почалося, то тік-ток війська е, якось так е, зайнялися вправами з маскування. От так жартують деякі мої друзі військові. Що ви думаєте про операцію на Білгородщині саме з суспільно-політичної точки зору? Точніше, на Курщині, пробачте.
Ну, перенесення війни, та, перенесення війни на територію Російської Федерації – це стратегічне завдання України, тому що нам потрібно максимально, в тому числі, дестабілізувати ворога, їхні енергетичні системи. Не будемо забувати, що Суджа – це ледь не єдиний зараз, якщо не помиляюся, пункт входу російського газу на територію України. Україна активно займається зараз знищенням енергетичної інфраструктури Росії для того, щоб дестабілізувати їхню енергетику. В першу чергу в Курській області знаходиться атомна електростанція в місті Курчатів і багато чого іншого. Тому, звичайно, що це створює дуже неприємний фон для Росії, в тому числі, тому що війна відбувається, як, як вони говорять, на, <clears throat> на старій Росії, те, що вони говорять. Хоча, ну, це адміністративні кордони Російської Федерації, те, і чим більше буде дестабілізації там, тим буде краще для України, як і енергетичної їхньої системи, в першу чергу, так і для того, щоб продемонструвати, що незахищені території, які Росія, ну, вважає своїми адміністративними кордонами.
Так, це важливі історії. Ну і напередодні нічого не писав, я так розумію, вже були жарти про те, що вони повимикали телефони і сиділи цілий день, грали в нарди. Ані Дмитрій Медведєв, ані е, Кадиров нічого, нічого не написали. Е, Ахмат Сіла теж якось мовчить. Я так розумію, що вони зараз просто не встигли напрацювати методичку. Що ви про це думаєте?
Ну, звичайно, що це, скоріше за все, було для них неочікувано, що починається операція на території Курської ж області, тому що до цього було на Білгородській області. І чим більше буде більше розширення ареалу на території Росії бойових дій, тим більше, ну, це, знаєте, такий е, спосіб обміну, так можна сказати. Путін якось так сказав, коли вперше з'явилися війська на території Білгородської області, що українці хочуть обміняти свій вихід чи контроль над цими територіями, над, на, наприклад, на території, на, які знаходяться безпосередньо на території України. Логіка в цих діях все рівно існує, і чим більше воно буде дестабілізовано там, тим буде краще, в тому числі для України. І знову-таки енергетика. Ми повинні розуміти, що зараз Україна концентрується на знищенні енергетики Російської Федерації. Курська АЕС, якщо не помиляюся, десь два тижні тому теж зупинялася через удари, які були в Краснодарському краю. Тоді Ростовська АЕС теж зупинялася, принаймні надходила інформація про те, що можуть, що оскільки була знищена оцими СБУшними дронами розподільча станція на території Ростовської області, це викликало дестабілізацію на всьому, там, на всьому півдні Укра... Росії. І тому чим більше, ну я, я вважаю, що тут головне все рівно енергетика. Більше, більше дестабілізація енергетики, це дестабілізація роботи економіки, це дестабілізація роботи промисловості, в тому числі, яка працює, особливо йдеться про Краснодарський край, Ростовський, та він же фактично є таким і військовим хабом, є і промисловим хабом, і дуже важливою такою точкою для Російської Федерації.
Окей, ну і власне про російську економіку надходять е, свіжі повідомлення про те, як росіяни зараз е, ну, згортають режим свого субсидіювання і оцієї так званої пільгової іпотеки. Воно у них доволі сильно обвалилося. Ну і останнє з таких повідомлень: продажі московських новобудов е, обвалилися на сорок відсотків після, е, від, після скасування пільгової іпотеки. Це доволі серйозна цифра. Я так розумію, що росіяни багато кредитували своє населення, багато так званих учасників СВО, і не тільки їх, а й ті, хто на оборонку працює, почали покращувати своє житлове становище. Але, ну, оскільки війну вони планували закінчити за кілька тижнів, а в реальності вона вже Два з половиною роки триває, то у них там теж не всі баланси сходяться. Піднімається облікова ставка Національного банку, вони намагаються втримати інфляцію і при цьому постійно ще й збільшують винагороду за тих, хто підписав контракт з їхнім Міністерством оборони. От ці історії, е, ну я розумію, що воно не обвалиться післязавтра, але наскільки ви вважаєте, що ці речі справді чутливі для Кремля?
Ну, вони активно кредитували, вони активно перезапускали російську економіку. Тут е, слід визнати, що російський уряд і Центральний банк достатньо ефективно зміг замортизувати удар від е, санкцій. Вони активно кредитували іпотеку, там по сто мільйонів на рік нового житла вводилось в дію, ну, в, в стрій фактично, для того, щоб підтримувати і економічне зростання, і підтримувати перебудову російської економіки. Вони намагаються відійти від сировинного, суто сировинного напрямку економіки і досягли там в дійсності гарних успіхів і щодо імпортозаміщення, щодо перенаправлення потоків, які раніше йшли за кордон всередину країну. Але це те, що ми зараз говоримо, це наслідок оцих вторинних санкцій, які були вже запроваджені до от, приблизно місяць тому, коли от було санкції запроваджені проти московської біржі, проти клірингової, клірингових банків, які допомагали в тому числі обходити санкції і так далі. Це в дійсності нанесло їм удар, але ми не повинні так ставитися саме до російської економіки. Ми повинні розуміти, що росіяни завжди знайдуть все рівно гроші для ведення війни. У них є там ще ресурси, які вони можуть використати. Націоналізація промисловості, наприклад, друк грошей, у них ще є такий ресурс, тому що він ще недовикористаний, і багато чого іншого. Вони, в принципі, якщо говорити про гроші, ресурси, які вони будуть виділяти на війну, вони будуть це робити. Тим більше, от ми часто сміємося з росіян, що показують там по телебаченню, приходять, якісь там пайки роздають, якісь там дрібні речі, і люди радіють з того, що дає уряд. Я вважаю, що це свідома політика путінської Росії, яка спрямована на заниження стандартів життя. Тобто бери от такі якісь дрібні речі і будь задоволеним цим. І цього тобі буде достатньо. А це означає, що багато ресурсів можна виділяти на о, ведення війни. Тому я б так не, не говорив, що це, знаєте, одразу ж призведе до їхнього падіння і економіки, і можливості тут в першу чергу вести війну. Ефективним способом, якщо от говорити про Москву, це на обвал цін Удар, наприклад, по газорозподільчих станціях Російської Федерації, наприклад, десь ближче до осені, ну, по Москві я маю на увазі, для того, щоб спричинити там енергетичний колапс, тому що фактично всі ТЕЦ Москви працюють на газі. А це, ну, це реальна дестабілізація, яка може викликати в Москві заворушення і так далі. От те, що, те, що Україні цікаво.
Ясно. Давайте тепер до міжнародки. Уже друга країна за останні кілька днів, друга африканська країна розриває з Україною дипломатичні відносини. В даному випадку йдеться про Нігер. Значить, звідти завчасно, на два місяці раніше запланованого терміну, вийшли американці. І, відповідно, там, ну, це, там відбувся військовий переворот якийсь час тому. І, значить, тепер уже нинішня військова хунта, яка керує цією державою, розриває дипломатичні стосунки тепер уже з Україною. Російський фактор там теж проглядається, тому що, як і в Малі, де росіяни мають свої підрозділи Пе Ве Ка «Вагнер» і на них частково тримається тамтешній режим. В Нігері, я так розумію, щось приблизно таке саме. Але і далі наступна історія. Нігерія – це вже інша країна. <clears throat> Там зараз відбуваються антиурядові протести, і от під час цих протестів деякі люди вже розмахували російськими триколорами, і тамтешня влада навіть затримала, заарештувала деяких тих, хто шив ці російські прапори для того, щоб виносити їх на мітинги, і навіть деяких спонсорів цих прапорів затримали. Російський фактор на африканському континенті, я так розумію, що попри все, що відбувається, росіяни не полишають своїх активностей там.
Ну, вони мали вплив ще з часів Радянського Союзу, тому що Радянський Союз активно ще фінансував всі ці визвольні рухи, підтримував будівництво ще соціалізму на території Африки. Багато ресурсів були вкладено, зв'язки, звичайно, залишились, багато вихідців з Африки в тому числі вчилися тоді в Радянському Союзі, в Україні, до речі, теж багато людей вчилися. Це теж, до речі, слід використовувати, тому що багато в університетах вчилися людей, і вони ж не всі в Москві вчилися. І це теж фактор, який Україна повинна не теж використовувати в цьому напрямку. Звичайно, що вони зараз намагаються продемонструвати силу, намагаються такі через, в тому числі через тиск, через ці уряди намагаються показати, що начебто відбуваються страшні речі, розрив дипломатичних відносин і так далі. Ну, я б спокійно до цього ставився. Ну, сьогодні розірвуть, завтра відновлять. У України є ресурс для того, щоб контролювати ці процеси, ну, наприклад, продовольство. Ну, Якщо хочете додаткове продовольство, то можна і подумати, як змінити ставлення до України і так далі. Тому я б так не розглядав так критично це питання, але, звичайно, що росіяни тут іншу тему хочуть підняти, що особливо після історії в Малі, там з туарегами, коли були розгромлені Вагнери, що Україна є терористичною державою. Вони так активно це просувають наратив. Чи, чи вийде це вони зробити? Ну, навряд чи, звичайно, але так, о, картинку вони красиво створюють.
Але в публічне поле ці тези вони вкидають. Тут якраз зрозуміло, власне, оця влада Нігера на такі речі і посилається у своїй заяві про розірвання дипломатичних стосунок, стосунків. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.